Камінь спотикання не усунений. Конфлікт щодо доцільності автомобільного руху на вулиці Достоєвського досі не вирішений. Нагадаємо, на цій дорозі ще в серпні з'явилися бетонні блоки. Їх встановили мешканці будинку на Північному бульварі 7А. Кажуть, рух автотранспорту тут не передбачений генпланом, однак під час будівництва навколишніх нових будинків вантажівки пішохідну зону зробили проїзною. І вже кілька років під вікнами їздить транспорт різних габаритів. Це не лише незручно, але й небезпечно.
Діти виходять прямо під колеса машин, бо це ж там пішохідної доріжки немає, машини їдуть. Машина їде із цієї сторони, машина їде із другої сторони. Як ви хочете сказати, що я дитину маю водити до 8 класу до школи? От вони виходять, вони вибігають прямо під колеса. Певна річ, що я й сама скажу, якщо не поставлять оту бетонну колону, то я ляжу колись сама на цю дорогу, щоб машини не пустити.
Коли будувався наш будинок, сказали, що вони не можуть це упорядочити, тому що цей будувався. Коли це і вони тоді разом це зроблять дорогу. Коли побудувався цей будинок, знову нічого.
Іншої думки про бетонні споруди були мешканці решти сусідніх будинків. Для них блокування руху означало неможливість доступу до житла екстрених та рятувальних служб. Тож кам'яні блоки люди демонтували. Хто у цій ситуації правий, влада конкретно сказати не може. Згідно генплану, кажуть архітектори, вулиця Достоєвського і справді закінчується там, де розмістили бетонні загороди. Однак чи це законно, невідомо.
Якогось детального плану території вказаної, де от, власне, розташований вказаний будинок і де є розташована вказана вулиця, не було виконано. І, відповідно, говорити про те, що вулиця Достоєвського має закінчуватися виїздом на Північний бульвар, департамент містобудування та архітектури на даний час не може. Вулиця закінчується обірваною біля вказаного будинку.
Замовити проєктування детального плану конфліктної території, повідомили в департаменті архітектури, може лише комісія з безпеки руху. Саме цей орган дає дозвіл на встановлення загород. Однак це питання там ще не розглядали.